А зранку дощ осінній накрапає, похмуро й сіро, сіро на дворі, вже й листячки на дереві немає, і плачуть темні хмари вгорі. Холодний вітер різко повіває, і навіть не цвіркочуть горобці. Дітки, доброго ранку! Подивіться, яка сіра, похмура осінь. Бачите, хмаринки сірого кольору, дерева теж сірі, без листячка. Де-не-де ще ми можемо їх поспостерігати. Дітки, ось таку осінню сіру вітряну погоду я вам пропоную сьогодні намалювати ось таке дерево, так? Що в нас ще є тут? Хмарки. Зверніть увагу, вони сірого кольору, тому що що в нас вже сіра осінь, холодна, так? І вже де-не-де залишилося небагато листя. Ну що, йдемо працювати? Дітки, для роботи нам потрібно на аркуші паперу я намалювала стовбур, вам матусі допоможуть. Ми з вами домалюємо коричневою фарбою гілочки. Тучки та дощ у нас будуть сірого кольору. Як його змішувати, ви вже знаєте. Чорний з білим і виходить сірий колір. І листячко у нас буде ось такого помаранчевого кольору. Де-інде воно вже ще залишилося, але вже їх немає на деревах. Ну що, дітки, стовбур є. Домальовуємо коричневою фарбою ось такі гілочки. Не забуваємо тримати пензлик. І ось такі тонесенькі гілочки. Дерево в нас нахилене, так, дітки, бо дмухає вітер великий. Та з цієї сторони ось так. І тут трошки ми можемо. Все, дерево в нас є. Миємо пензлик. І будемо малювати хмаринки. Давайте з вами намалюємо ось такі хмаринки. Хмаринки у нас де знаходяться, дітки? Так, зверху. Ще хмаринку. І ще хмаринку.
І крапає дощик. Нашим ворсиком ми ось так прикладаємо. Це дуже-дуже легко. Ворсиком до аркушу паперу. Ви з цим завданням обов'язково впораєтесь. Ось так. І він залишає ось такий відбиток на нашому аркуші. Є в нас дощик? Миємо пензлик і давайте намалюємо трішечки листячків. Теж будемо робити ось таке притискання нашим ворсом від пензлика. Ще летить, опадає залишки листя останні. Дмухає вітер, бачите, як їх розкидує. Миємо наш пензлик, ставимо на місце. Дітки, подивіться, у нас сіра похмура осінь вийшла. А ви спробуйте самі намалювати вдома та надіслати нам. До нових зустрічей!